Луцький інститут розвитку людини University Ukraine, Конон Надія Гнатівна, викладач, старший викладач кафедри інформаційної діяльності та туризму. Я хочу представити до уваги вибіркову дисципліну для студентів галузі знань 02 «Культура і мистецтво», спеціальності 029 «Інформаційна бібліотечна і архівна справа», організація роботи бібліотечних установ. Ця дисципліна досить цікава, тим паче, що вона пов'язана з великою роллю, яку відводить зараз держава закладам культури, зокрема бібліотекам. І на сьогоднішній час стоїть питання збереження бібліотек, тому що над ними висить таке поняття, як закриття. Створюються територіальні громади, які повинні дбати за збереження бібліотек і за їх поповнення фондів книжкових, і за те, щоб вони були актуальні в нашому житті кожного громадянина України, і заклади територіальної громади, які ще не дуже мають матеріальну базу хорошу, вони тому повинні звертати особливу увагу на заклади культури, зокрема і бібліотеки. У сьогоднішньому світі інформація та бібліотеки стоять основою і політики, і економіки, і суспільного життя. Інтелектуальний розвиток і культура особистості набувають стратегічного значення. І поняття освіченої людини постійно розширюється і включає в себе всі етапи розвитку від дошкільнят, учнів, старшокласників, студентів до дорослого життя. Тому я хочу навести вислів англійського фахівця, що ключем століття до знань є бібліотеки. І проблема читання в нас, як завжди, стоїть на першому місці. І ця проблема в сьогоднішніх умовах прирівнюється до національної безпеки держави. Особливо це актуально зараз, коли в нас прийнято цілий ряд законів, ще не остаточно, але вони прийняті по бібліотечній справі. Багато років пройшло і не змінювалась не інструктивна, не методична, не законодавча база для бібліотечної галузі. На сьогоднішній час в нас внесені зміни до закону України про бібліотеки і бібліотечну справу. Досить таки документ якісний, це стратегія розвитку читання на період до 2032 року, читання як життєва стратегія та затвердження операційного плану її реалізації на 2023-2025 роки. Також поза увагою дисципліни організація роботи бібліотечних установ не стоять осторонь і наші закони такі України, як про освіту, про вищу освіту, Про затвердження переліку платних послуг, які можуть надаватися державними і комунальними закладами культури, і постановою Кабміну України від 2 грудня 2020 року. Ось. Тому дисципліна включає в свій зміст і вивчення статутної роботи бібліотек, і вивчення платних послуг, вдосконалення їх, щоб зміцнити матеріально-технічну базу, і розгляд положення про бібліотеки, структуру бібліотек, управління бібліотеками. Велику увагу я в цій дисципліні хочу приділити бібліотечному сервісу, тому що він стоїть на нульових позиціях. І бібліотечний сервіс – це одна з таких великих питань, які на сьогоднішній час повинні до читання залучити все нових і нових читачів. На сьогоднішній час велику увагу бібліотеки приділяють проектній діяльності. Ось, особливо це останній такий доступ до платформи «Дія. Цифрова освіта». Бібліотеки стали головним джерелом і ланкою для багатьох, для населення України і для багатьох людей. Так що бібліотеки, роль їх і значення зростає. І тому дисципліна наша вибіркова, організація роботи бібліотечних установ є актуальною, сьогоденною і дуже цікавою.